Виконуємо номер чотириста шістдесят дев'ять із підручника «Математика п'ять», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять другий рік. три де принтер за Т хвилин виготовив одну складну деталь та три прості. На виготовлення складної деталі він витратив п'ятнадцять хвилин. Скільки часу витратив три де принтер на виготовлення однієї простої деталі? Склади буквений вираз і знайди його значення, якщо Т дорівнює тридцять три. Значить, три де принтер за Т хвилин виготовив одну складну деталь та три прості. На виготовлення складної у нього пішло п'ятнадцять хвилин. Значить, якщо ми від Т віднімемо п'ятнадцять, то це ми знайдемо, скільки хвилин пішло на виготовлення трьох простих деталей. Ну, а тепер, щоб знайти, скільки на виготовлення однієї простої, нам треба цю різницю поділити на три. Ми склали вираз для обчислення часу, який пішов на виготовлення однієї простої деталі. Тепер обчислимо значення цього виразу, якщо t дорівнює тридцять три. Якщо t дорівнює тридцять три, то наш буквений вираз дорівнює тридцять три відняти п'ятнадцять і результат поділити на три. тридцять три відняти п'ятнадцять – це буде вісімнадцять, і вісімнадцять ділимо на три дорівнює шість. Ми склали буквений вираз для обчислення часу, який необхідно три де принтеру на виготовлення однієї простої деталі, та обчисли значення, якщо t дорівнює тридцять три. Номер чотириста шістдесят дев'ять виконано.